Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми будемо фарбувати на натуральними барвниками, будемо фарбувати яйці. От, у нас кажуть галунки, будемо робити галунки ось такі во, на натуральних барвниках. Кому цікаво, як ми то робили, ось які вони виходять. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, от тут у мене є е, такі ягоди, у нас е, чорниці, чи, е, як кажуть, у нас кажуть чорні ягоди. Тут я маю малину, тепер уже малини тут багато, мож, мож любі давати. Е, то, то. Тут у мене є цибулині, таке із червоної цибулі, і з такої цибулі. Тут у мене одна, одно яйце тріснене, ось тріснуло, бо я їх відварила, яйці треба відварити. У мене тріснене, зато я буду давати тепер у, у оцей відвар і буду його просто відварювати. З цим, поки е, у цибулині найсі відварюється одно яйце. А з цим ми будемо зараз робити далі. Так, до цих, до цих барвників даємо, до малини і до ягід ми даємо по дві столові ложки оцту. І так само до цього. дві столові ложки оцту. Отаку розмішуємо е, файно. І так само це розмішуємо. І беремо ці гарячі яйці, о, такі, що вже то-то, і просто будемо їх е, у це пускати. Я буду робити е, по, по пару різних буду робити. О. У мене є і маленькі яйці, і більші яйці, і такі просто тако буду класти. Дивіться, вони вже, вони вже всі фарбують. О, бо оцет дає, що вони вже фарбуються. О, так само дам, поки кладу тут три. І так само кладу у ці, у ці, у малину. Так само малину я поставлю п'ять. Вони червоніші будуть. О, три, чотири, п'ять. О, і ми гарно їх так о, обкрутимо. Знаєте, тако.
Обкручуємо. Так просто наложуємо на, на малини, на, на яйці. Добре би білі яйці, але в мене нема о, білих яйців. Кур, кури несуть жовті яйці, і та будуть жовті. О, і оце будемо відставляти. І най отако буде. Там яйце одно ще сі доварює. І я тут, певне, зроблю е, ще одно добавлю сюди, буде чотири цих, а, а в тих зроблю три. Я завжди роблю дванадцять, дванадцять галунок. Завжди роблю дванадцять галунок. Так, і най поки все буде. А тут ще є, я їх дам до, до цибулині. Ще цих два яйці, і там одно є. Ось, ось тако. І тут час від часу буду помішувати. Отак, і накладати буду малину. Тут я перебила блендером погружним ці ягоди, а малину я не стала. Я просто взяла з морозилки малину і її підогріла, аби закипіло. Аби закипіла малина, і в неї я. У нас і розварила, її не треба блендерувати. Просто так. О. А тут, а це я зблендерила з, яго, з ягодами. Най, най, найпостоять. О, так о. Так, дивимося, що у нас вийшло. Це я випробовую е, по, з інтернету рецепт з того. Ось наші то те, ці цибулиню, такі, як завжди ми готуємо. А ці, зараз будемо дивити, які ці вийшли. От. Цю я одика з малини. Чи варто давати і робити таке, чи не варто. От, я просто про, промию їх отако, поставлю у воду і промию. Чи зараз будемо знову і класти у, у цибулінки і будемо робити цибулінкові. Так. Беремо рушничок, трохи будемо втирати. Так їх. Ну, ці трохи у малині. Дивіться, які. О, ще й дірка якась зробила. <laughs> Може, білі, білі яйці, може би були е, краще, чим такі. О. У мене нема білих, у мене жовті.
Це теж о, все недобре буде, бо це все треба буде робити цибулинку. Тріснуло чогось. Так, от дивіться, які. Вийшли ці, ці з цього, з малину. Так, тепер робимо, дивимося, які з ягодами. Очевидно, я нічого не приховую, я все, що, що є, я так показую. Так, цих ми брали четверо. Видите, які сісі. Що я вам скажу, не варто е, красити, цибулинка найліпша. О. Цибулинка найліпша. Ось такі вийшли, ще раз зараз вітру. Звичним способом своїм, ще з малиновим то ти, то півбіди, а це взагалі в ягодах, дурно ягоди е, то то збавити. Але випробувати ми хотіли випробувати і випробувала я. Так. Тепер ми візьмемо трошечки, так, це вже то ти олію трохи змастимо, аби гей. Оце трохи то, то, але то до нічого. Ягоди нічого не дали.
Я ще раз кажу, може, якби були у тім білі яйці, може би були кращі. Малина, дивіться, яка. Малина трошка, трошка більше закрасила. Але так що найкраще красти у лушпині. І буде саме краще будуть галунки. І не відумувати, як, як той каже, ніякі. Дивіться, які сісі галунки файні, а які то ти. А ви як е, красите? Фарбуєте як е, яйці? Як робите галунки? галунки? А ну діліться в коментарях, буде цікаво, е, яким способом, якими, якими, чи просто цибулінки робите, чи як ви е, робите е, галунки. Діліться, буде дуже цікаво. Бо мама підказує, що колись чорнилом красили, зеленкою красили, до яйці, до, до беруці, а там все зелене і, і у чорнилі. От. А се ми теж нині отакий спробували. Найкраще, я ще раз кажу, найкраще цибулінка. Цибулінка, дивіться, яка, яка файна, то, то який колір має файний. Натурально і, і не треба відумувати ніяке. Все, все по-простому. От. Ось такі виходять ці галунки. Дивіться, це виходить з тої, з цибулінка, дивіться, яка гарна. Не треба нічого. Тут найкращ, найкраща цибулінка. Ну, ця е, з малини, оця отака во виходить, теж півбіди. А ці мені сі не подобають, оці з ягодами, оці во всі мені сі то те не подобають. Це ще півбіди може бути, я трошки їх оливом змастила і таке можна. Найкраще за давним рецептом, таким, як ми знаємо, так робимо і так і треба е, робити. Цибулінки це найкраще, в цибулині зварити яйці і все, і, і найкраще буде. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!